Здравствуйте, с вами Kanal Upiter, и сейчас мы поиграем в игру одиннадцать икс одиннадцать настоящий футбол. Да, я потренировался и майже дохожу до двадцать первого уровня. <clears throat> Так, начинаем товарищеский матч. Ниже уровень. чотири, три, два, один. Суперник знайден. Дніпро, Дніпропетровська я змінив. У мене була Україна. Я змінив. Я думаю, буде нічия з цим хлопцем. Ну, почекаємо, який буде рахунок. Так. Мораль шістдесят п'ять у мене. Ну, по всьому я в Манчестер Юнайтед виграю. Так, Дніпро, Дніпро Петр получає. Це начало ігри. А зараз в мене невеличка, ну, проблемочка. Да, ми продовжуємо матч, та, якщо я не помиляюсь, товариський матч прийшов, бо він мене не, ну, не було починати матч. От таке буває. Так, проти Міша Івашко ми граємо. Я в нього виграю двадцять п'ять два. Не знаю, як це було, що, що я в нього програв. два, ні, два один так було. Це якось було, я сам не знаю. О, грехи. Капець, що грехи. Таке сталося. Так, чекаємо. Коли почнеться матч? Начинаем матч. И вот так, у меня дела. Ну, какие дела, якщо я навіть не рассказывал. Пропускаем матч. Я закриваю очі. Що я прийду, це взагалі буде якось погано. Я відкриваю очі, і ми виграли. Один. Прикольно. О, Литвиненко, Грехів. Нам ще ж грати турнір.
Та й вот так. Вот так. Начинаем играть в турнир. Та й вот так. Блин, я может вот так. Вісім. Хай буде мастер-класс. Как всегда, я подивлюсь, сколько чотири хвилини хай будет, але я звук скручу. Або поставлю на сто. Да, я проиграл турнир, и у меня три поражения. Всем пока, с вами был Kanal Upiter. Подписывайтесь и не забывайте про меня. Пока.